Колись у далекому Тунісі жив чоловік, який заробляв собі на життя, продаючи шапочки. Такі шапочки у формі пудингу на тарілочці, які носять у тих краях і називають фесками. Одного спекотного дня той чоловік мандрував із одного ринку на інший, намагаючись продати свої шапочки. Але то був невдалий день. Нікому не були потрібні гарні шапочки з червоного фету. Ввечері він був ледь живий від втоми. Ніч застала його в полі. Оскільки на горизонті не було видно жодного заїзду, вирішив пошукати якесь спокійне місце, щоби переночувати. Неподалік натрапив на маленьке ваді. Ваді – це суха долина в пустелі. Так от, він натрапив на маленьке ваді, яким тік невеличкий струмок. А над цим струмком росли дерева, різні фруктові дерева. Продавець шапочок зупинився там. Трохи підкріпився, а потім вийняв із однієї із своїх валіз червону феску, щоби захиститися від нічного холоду. Ліг на землю і міцно заснув. Бідний чоловік не помітив, що в цьому місці було багато хитрих мавп, які з густого листя стежили за кожним його рухом. Як і всі інші мавпи, вони були чудовими слідаками. Почекали, поки торговець засне, потім відчинили валізи і забрали всі шапочки, які там були. Вдягнули їх собі на голову і повистрибували на гілки фруктових дерев. Продавець шапочок прокинувся, коли птахи співом розпочали новий день. Потягнувся, бо весь почувався, наче поламаний, і роззирнувся навколо. Здивувався і занепокоївся. Його валізи були відчинені, а шапочки зникли. Без сумніву, вночі сюди прийшли злодії і скористалися тим, що він спав, і обікрали його. Це справжня катастрофа, бідний чоловік був дуже пригнічений. Але раптом почув серед дерев якийсь крик. Підняв очі і що побачив? Мавпи красувалися в його прекрасних червоних фесках і повторювали його поведінку. Розгніваний чоловік пригрозив їм кулаком. Природно, мавпи зробили те саме.
Він почав кричати на них, а вони у відповідь кричали і верескали на нього. Це звучало як глумливий сміх. Тоді він назбирав каменів і почав ними кидатися в мавп. І що сталося? Мавпи, перестрибуючи з гілки на гілку, кидали в бідного торговця різними фруктами, які зривали з дерев. Чоловік у відчаї обхопив обома руками голову, зі злістю зірвав феску і кинув її на землю. Здогадайтеся, що тоді сталося? Мавпи, які скопіювали кожен його рух, почали повторювати і це. Зняли фески і почали кидати їх на землю. Справжній дощ із фесок упав на торговця. Тепер йому не залишалося нічого іншого, як позбирати їх і акуратно поскладати у валізи. Він був врятований. Молодь часто поводиться так само, як оті мавпи. Копіює все, що бачить. Якщо йдеться про добро, то все гаразд. Але молодь наслідує і зло, і це дуже сумно. Зрештою, легше наслідувати зло, ніж добро, причиною чого є багато різних гріхів і поганих вчинків. Почувши ось це оповідання, зробіть найголовніший висновок. Ваш обов'язок – давати добрий приклад. Якщо запам'ятаєте цю історію про мавп, це принесе користь не лише для вашої душі, але й вашому ближньому. На добраніч.